Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми сьогодні з вами поговоримо трошечки на мою улюблену тему про міжнародну політику, але обов'язково в контексті інтересів і потреб України. Маємо для цього прекрасну підставу. Два візити, діаметрально протилежні за всіма параметрами. Офіційний візит Зеленського і неофіційний, за власний кошт, з палицями в колеса, з якимись образами, там, ревнощами з боку влади. Візит лідера опозиції Петра Порошенка. От я пропоную глянути на них так трошки зовні, більш панорамно, в тому розумінні, чому для України це важливо і як це має робитися, щоб не шкодити, а принести користь. Ну, міжнародна політика – це, згідно Конституції, частина повноважень президента. І тому, попри просто дикий отой іспанський сором, іспанський візит, до речі, Зеленського теж нам добавив сорому, і з тим дрес-кодом, ганебним дрес-кодом під час візиту до короля і інші подібні речі, ну, менше з тим, і вип'ячування Єрмака, як завжди, на кожному кроці. Він же, виявляється, у нас президент України, ви не помітили, зайдіть на президентський сайт і там побачите, там є пряме підтвердження, або в мене на телеграм-каналі це видно. Але, попри те, що завжди після його виїздів було дуже-дуже соромно, я все одно наполягав, що він має їздити. Значення зовнішньої підтримки для України просто колосальне. Ну, коли ти три роки знищував свою оборонну промисловість і роззброював армію, напевне, без допомоги збройної Україна б не вистояла. Коли ти зруйнував економіку ще до цього великого вторгнення, розбалансував фінансову систему своїми урядовцями, своїми опівськими е, корупціонерами і розкрадачами, то в такому випадку тобі та допомога, яку надають, просто необхідна. І ти маєш робити все для того, щоб це приходило, щоб це було. Зеленський, звісно, уявляв себе в своїх нарцистичних, там, нарцисичних мріях, уявляв себе якимось світовим лідером. Ну, ніколи він нічим не був подібним, і сприйняття до нього було завжди достатньо зверхнє і зневажливе, але з двадцять четвертого лютого, коли основні світові лідери побачили жахіття Бучі, побачили жахіття геноциду, який робить рашист, роблять рашисти, відчули це все, плюс відчули геополітичне значення, вони, саме дорослі політики, такі як Байден, Джонсон на той момент, Макрон, Шольц, багато інших, вони почали проводити власну політику підтримки України. І їм був потрібний інструмент. Зеленському це, мабуть, дуже образливо, але він певний період, рік, був інструментом, потрібним і корисним. Його треба було вигулювати в різні європейські чи американські столиці. Його треба було показувати, що він там відговорив якийсь текст, написаний, підготовлений, перевірений, так як було в кінці минулого року в С Ш А. Пригадуєте, відпрацював по тексту Ну, не дуже вміло, але це було добре. Це сприйнялося, тому що його на той момент сприймала і світова преса, його сприймало населення, його сприймало, ну слухайте, героїчний український народ, і в нього є президент. Президент має бути лідером народу, і це давало свій результат. І тому його використовували саме як інструмент. Але чомусь на той момент Єрмак його не випускав у світ, його тримав в Україні, тоді зарубіжні лідери їздили до України, демонстрували тут підтримку, Зеленському давали можливість максимально попіаритися в західній пресі, і це все одно працювало на позитив. Тому, ну, нема на то образ, хоча це все було дуже штучно і фальшиво. Але все рано чи пізно закінчується. Все з цього початку цього року пішов в основному негатив. Ну, спочатку пішли матеріали про дику корупцію в Міністерстві оборони, потім небажання Зеленського з нею боротися, фактично відмова від цього. Потім, потім пішли абсолютно неприємні і неприйнятні події під час візитів. І саме в той момент, коли пішов негатив, коли західна преса почала негативно висвітлювати візити і трансформувати їх на Україну, на превеликий жаль деколи, саме в той момент чомусь Єрмак вирішив, що нашого президента треба регулярно вигулювати по світу. З того почалися досить неприємні речі, але все одно треба їздити. Є події, які не можна відбути онлайн, в них треба брати участь. Але, але іноді ця дурість заходила за всі межі. Ну, Ватикан, жорстке негативне сприйняття в Італії, тому що поводився неадекватно. Ну, до коронованих осіб, до лідерів церков треба йти з відповідним дрес-кодом, відповідною повагою. Це є просто традиція, але її треба дотримуватися. І коли ти це порушуєш, ну це, це тебе просто обмаже остаточно і обмаже твою країну брудом. Далі тупий скандал у Франції. Сміш, насмішечка була через дрес-код, і оте шапіто було. І тут раптом українська вся влада і дипломатія кинулася вимагати, покарати там, просто вимагати пробачень, все. Слухайте, ви собі можете уявити Франції, де Макрона преса його перемішує з брудом кожен день, і тут якийсь іноземне шапіто хоче, щоби преса французька, яка ніколи ні перед ким там капелюха не знімала, просила пробачення. Після того пішла в Франції негативна преса про Україну. В Німеччині вже спрацювали російські сателіти. Дуже жорстко спрацювали, дуже негативно для України. І почалася робитися недобра, нехороша тенденція. Якщо раніше Зе виступав інтер... інструментом, який дорослі застосовували на користь України, то він почав саме як інструмент перетворюється на гальмо. От знаєте, такі старші люди, як я, пам'ятають радянські «Волги». Там була якась проблема конструктивна, та «Волга», коли гальмувати в ній, вона давала дуже неприємний звук. Та й кажуть, я на ній їздив дуже коротко колись, що ще й не дуже добрі ті гальма були, не дуже надійні. Я один раз ледве не влетів в аварію через то. От зараз Зеленський фактично дуже нагадує радянську машину «Волга».
Там він тормозить і тормозить дуже гучно, з дуже неприємним звуком. І тому його подальші візити перестали додавати Україні позитив. Його дурний вигляд, неадекватна поведінка, супровід, який з ним ходить в вигляді фактично зграї бомжів під секонд-хендом. З цього вже неприховано сміялися. Слухайте, це мінуси, це мінуси країні. Але він цього не хотів усвідомлювати в принципі. Плюс все частіше неадекватні заяви. І от в мене все більше і більше цього недоброго відчуття, що це спеціально провокувалося. Ну, про це ми ще поговоримо. Але вже почало приносити реальну шкоду. З весни почалося, і от ми входимо в літо, Болгарія, тупе хамство. Так слухайте, там дійсно поганий президент, соціаліст, який має певний проросійський душок, хоча досить умовно. Але ти поводишся в чужій країні так, як ти колись на території Бориспільської районної ради, яка не підзвітна тобі, до речі. Ти поводився, пригадуєте оту історію? Пішов вон, бандит, дайте тут мені тому Баканову позвонити, хай цим чортом розбереться. Слухайте, та сама абсолютно поведінка. Я не знаю, його спеціально підстрополював Єрмак там чи хтось інший, що він себе так поводив. Болгарія – провокація, Чехія – сором, Словаччина – уже негативні результати. Слухайте, те, що Зузанна Чапутович, президентка, яка дуже настроєна на користь була України, втратила проукраїнські настрої, те, що Фіцо дістав додаткових два відсотки, і, до речі, ви звернули увагу, саме після візиту Зеленського він переключився з внутрішньої політики на зовнішню. Він почав грати проти України, тому що він дістав просто благодатний матеріал. Він дістав Зеленського кадри у Словаччині. Все, пішов негатив. У С Ш А взагалі відбулося чимало таких епізодів, про яких ми більше ще й не знаємо, колись будемо взнавати, але він зумів обвалити двопартійну підтримку. Ну, слухайте, історія з тим, що в тимчасовий бюджет С Ш А не включили підтримку України саме з тої причини, що з цим, з підтримкою України вперше таке прозвучало, цей бюджет би не був проголосований. Це важко собі зрозуміти. Ніби ж підтримка є, але після цього візиту це стало дуже і дуже складно. От результати бачимо самі. Зараз з цих результатів, слава Богу, Байден знаходить вихід. От Ізраїль, там, де страшна зараз біда, там, де страшна зараз коротка буде, нехай недовга, але війна кривава, де велика кількість жертв загиблих за короткий термін, терористичні страшні атаки, але Ізраїль врятував підтримку України в С Ш А, тому що зараз Ізраїль має стопроцентну підтримку всіх політиків С Ш А основних, включаючи з Трампом. І зараз Байден під це підганяє підтримку України. Слухайте, ми дякуємо нашому дорогому, дійсно дорогому і хорошому і мудрому президенту Джо Байдену за те, що він виправляє ляпи і провали дипломатії Володимира Зеленського. Зараз маємо ще кілька нових візитів. Я вже не говорю про ті попередні, але взагалі от Його вже, до речі, не дуже й хочуть запрошувати, тому що деякі візити, я, знаєте, трошки працював в дипломатичній сфері, як перший заступник голови комітету в закордонних справах, я вмію такі речі відслідковувати, і я бачу, коли візити готуються, і коли їх не готують, коли вони нав'язані, коли, ну, треба, відбудемо, відмучимо, відбудемо. Але він вже сам починає напрошуватися кожен раз. Йому сподобалося, він ще вірить, що його люблять, що ним захоплюються. І його вже не дуже й хочуть бачити. Пригадуєте, коли прем'єр-міністр Індії Моді, е, а він, як я чув, людина достатньо забобонна, відмовився його пустити до Індії на форум джі двадцять для того, через те, що всіх вже йде слава про Зеленського, за кордоном, до речі, теж йде. Про це пишуть вже в газетах, що він реальний віслюк апокаліпсису, де він появляється, там якісь проблеми. Пригадуєте, спікер Палати представників США, спікер канадського парламенту, купа інших криз і проблем, де він тільки не з'явиться. Ну, ніби воно якось не пов'язано, але чомусь саме так відбувається. І от це плюс знову нав'язова присутність демонстративна Єрмака. Вже не один раз були пояснення і прохання. Перше, взагалі прибери цих двох, реваншиста і крота. Про це ще Борис Джонсон говорив, повний ігнор і повне небажання цього слухатися. А зараз, як навмисне, вип'ячують на кожному кроці, демонстративно. Ну, Єрмак вже ж у нас тепер президент України, ви, я вже казав, подивіться на сайт президентський, ви там це побачите. Це реально загрожує, тому що доки війна, нам ще будуть допомагати. Війна закінчиться, і цей овал може бути дуже-дуже болісний, саме через оті умисні дії, які шкодять. І от зараз відбувається якась серія трошки дивних візитів. Один – це те, де він мусив бути, він не мав права туди не поїхати. Це Іспанія, засідання Європейської політичної спільноти. До речі, з того, що я бачив по його там зустрічах, по його там розмовах, він взагалі не усвідомив, що там відбувалося. Він це просто зрозумів як площадка, де він може покрасуватися. Покрасувався, ну хоч би міміку, коли же ж актором був, хоч міміку виправ, щоб це не було так вульгарно і так некрасиво. Але, ну, це вже все. Видно, актор він все-таки був дуже поганий. Так от, він там і не зрозумів, що там вирішувалося, по суті, попереднє питання, і про це треба було говорити, перспектив членства ряду нових держав у Європейському Союзі, і України теж. Там відбулася куча зустрічей коротких, ними зараз дуже хвалиться ОПА, купа фотографій, всього на сайті президентському, але, ну, я попробував проаналізувати, результатів ніяких, але Бог з ним. Це, він там все одно мав відбути цей час, він там відбув. А потім відбувається щось незрозуміле. Він десь зникає і появляється якась інформація про його приїзд до Португалії. На сайті президентському про це взагалі ні слова. От виникають у людей питання. Він відпочивав, він, знаючи наперед, звідки, звідки, з Росії, звідки ще можна було знати, про те, що в Ізраїлі щось почнеться, в Ізраїлі не знали, він звідки знав, Пишуть наші, ну, це припущення, я не маю доказів, але що він вивозив батьків з Ізраїлю в безпечніше місце до Португалії. Може, відпочивав, може, ще щось там. Я не знаю. Ну, але мені здається, що президент країни, тим більше воюючий, мав би трошки більше думати про наслідки для своєї держави і про те, як він кожен момент, перебуваючи десь в Європі, мав би використати для України. Поки що, давайте не забуватися, Португалія була одна з тих кількох держав, які дуже довго не погоджувалися на надання Україні статусу кандидата в Європейський Союз. І зараз дуже велика ймовірність того, що Португалія виступить саме з концептуальних і правильних, до речі, причин проти початку переговорів з Україною щодо членства в Є С. Знаєте, там треба було проводити дуже серйозні переговори. З Португалією треба працювати. Якщо він дійсно був в Португалії, якщо це не якийсь фейк, бо він кудись зник, і він там не провів належного рівня переговорів саме на цю тему, ну, ну це значить повна безвідповідальність, або він дійсно не хоче ніяким чином, щоб Україна опинилася в Європейському Союзі. Добре. Закінчуємо з Іберійським півостровом, переходимо до ближчих наших сусідів. Знаєте, вдалося зеленій опі створити пояс несприйняття і нестабільності навколо України. <clears throat> В нас є вороги, Росія і Білорусь. У нас є, ну, скажімо так, невигідний сусід Угорщина, яка, до речі, з якою можна вміло працювати. Угорщина зацікавлена мати Україну весь час десь трошечки в підв'язаному, підвішеному стані, тому вона не буде блокувати Україні, якщо з нею нормально попрацювати, початок переговорів з Європейським Союзом про набуття членства. Не буде, але для цього треба працювати. Натомість у нас тільки погіршились стосунки, у нас з Польщею, у нас з Словаччиною провал, і єдине, у нас далеко неоднозначно зараз з Болгарією. І єдине, що тішило, у нас є Румунія. З Румунією в нас все добре. Там Там, там не буде нічого, там не вдасться, там мудрий президент, це вже не Траян Бесеску, який виставляв там Україні територіальні претензії, історичні, все що завгодно. Все, все добре, все нормально. Ні, ненормально. Туди поїхав Володимир Олександрович Зеленський. Почалося. Знаєте, наші провладні всі і позитивні блогерчики з початку цього візиту, він все-таки був анонсований, його готували дуже швидко. Він буквально десь там за два дні чи три готувався. І тому був зовсім не підготований, бо його просто наше Міністерство закордонних справ поставило перед фактом, що ми хочемо до вас приїхати, і довелося це робити. Але він був анонсований, і тому всі вже знали, що буде, і тому всі наші позитивні нагострили пера і почали дуже позитивно все писати. Розійшлися в захоплених оваціях, неймовірні досягнення, о, зараз я скажу трошки про ті досягнення, неймовірні там угоди, все. Доки не прилетіло таке, що шелепи отак лобись вниз повідвисали, і навіть на тій самій Єрмаківській правді і скрізь. А що на це сказати? Слухайте, це така неадекватність, як на це відреагувати? Знаєте, про що йдеться?
Наше Володимир Олександрович Зелене Сонечко відмовився, зробив демарш і в останню мить відмовився від виступу в парламенті Румунії. Ви собі можете це уявити? Знаєте, яка причина, привід відмови? Там є група більш-менш проросійських депутатів, і там є одна відірвана на всю голову депутатка, яка там щось кричить, як вона там Путіна підтримує, як вона там рятує Україну, як там треба, вона війну хоче закінчити в Україні, все інше. Вона дійсно дурна. Ну, нема що говорити, ми бачили її записи не один раз, вона дійсно неадекватна. Слухайте, це проблема парламенту Румунії зробити так, щоб вона не заважала виступу і там не проривалася. Це самі депутати би зробили, щоб вона туди не полізла. Всі інші більш-менш спокійні. Єдине, що мого негативне чекати Володимира Олександровича там, це поява кількох плакатиків, на яких би там щось було б йому написано. Я припускаю, що найімовірніше ще й румунською мовою, чого б він і не прочитав. Але прямих демаршів, якихось випадів іноземному гостю не роблять в парламентах ніде. І тому ніякої проблеми не було. Але цей невиліковно хворий нарцисизм, як він там, найвидатніший лідер сучасності, казала пані Мендель, не міг стерпіти нічого, окрім захопленого вихваляння й овацій. А було зрозуміло, що парламент Румунії великих овацій давати не буде. Поаплодують, підтримують, хтось там вигукне пару фраз, відмітиться перед Москвою, все. Але в нього це, це вже щось клінічне, це хвороба. От просто згадайте, як він колись ще, це ж, здається, що був дев'ятнадцятий рік чи двадцятий уже, коли він через весь зал Верховної Ради біг, щоб поз'ясовувати стосунки з Олексієм Гончаренком, бо той десь його там критикував. Ну, слухайте, ну, це просто жахливо. Зірвати виступ у парламенті. Це пояснення настільки неадекватне, що воно в, в Румунії нікого не задовільнило. Я прогнозую завтра уже дуже негативну пресу не по Зеленському, по Україні. Із просто колосальним задоволенням від проросійських сил, які там не дуже численні, але які там є. Тому що, тому що такого неможливо, такого не буває в принципі. Проросійські сили, проросійські депутати могли зганьбитися. Вся преса Румунії завтра би писала, що оця дурнувата проросійська депутатка пробувала зробити демарш, її там виштовхали з залу або відізолювали самі ж депутати парламенту Румунії, і президент України, і пішов би купа компліментів. А він стояв і почекав, і далі виступ, або йому могли спеціально. Це ж знали, що буде цей дрібний випад, підготувати кілька фраз, і він міг шикарно розіграти. Що він зробив? Він зробив Україні шикарний подарунок. Купа негативу. Я просто згадую, як в негативних обставинах, коли були верески, крики в залі, коли там на трибуну кидалися, як поводився Порошенко. Чи завжди в нього була ідеальна ситуація за кордоном? Ні, не завжди. В особистому житті, летів в літаку, якісь неадеквати там до нього кидалися, все.
Спокійна поведінка. Господи, Кучма для мене не авторитет, але йому Луценко Юрій лапці клав на трибуну. Ми разом всі, я в тому числі йому носив оці матеріали до е, е, звернення до парламенту, викладав на трибуну перед ним стінкою, там «Єдина Україна», депутати там, ну, улюбленець сьогоднішньої влади Хомутинник, інші побігли відразу їх знімати. Кучма не переривав ні на секунди виступ, продовжив виступати. Уявляєте собі Зеленського в такій ролі? Ну, нарцис, як же ж так, не можна ж образити. І от ще одна країна з дуже хороших союзників відходить у пасив. Слухайте, найкращі наші союзники від нас поступово відвертаються. Лишаються хіба що ті, які зацікавлені в геополітичному серйозному інтересі, їх таким не зламаєш. Ну, слухайте, Польща, Словаччина, Литва, Великобританія. Ну, тут на межі Британія буде підтримувати Україну, але невдоволення і несприйняття наростає. І от, що ж такого епохального, до речі, Зеленський досягнув в Румунії? Бо я вже казав на початку, там наша преса пише, що дуже щось епохальне. Знаєте, я перечитав всі підсумки цього візиту, нарахували всього, всього там дуже багато, але насправді там виключно декларації, там нічого більше нема. Знаєте, що це таке? Простою дипломатичною мовою. Якщо з вами не готові підписувати угоду, або ваше мініс-, ваше міністерство, ваш уряд не готові підготувати угоди, які би ви могли хоча б там парафувати або підписати, в такому випадку ви підписуєте декларацію. От я колись порівнював один з візитів до арабських країн Петра Порошенка і візит, по-моєму, до Катару чи до Об'єднаних Арабських Еміратів Зеленського, саме до тих самих країн. У Порошенка угоди, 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 в Зеленського одна угода, яка чомусь повторювала вже раніше ухвалену, підписану, і куча тільки декларацій. Декларації, слухайте, там декларації будуть дуже гарні, але декларації не говорять взагалі ні про що. Це означає, що колись доведеться починати з нуля. Поки що, поки що немає взагалі нічого. І от вертаємося знову до цього демаршу. Так що ж це все-таки було? Чи це була тільки тупість і якісь, ну, не, неадекватність персональна, чи все-таки був задум кротової нори? Тому що я бачу, як зараз все більше і більше робляться дії, які демонструють, що Банкова, ну, грає на програш Україні. Оті історії про оборонпрому, оті скандали за кордоном. Єрмак не випускав Зеленського за кордон, доки він був серйозним символом, саме позитивним символом України, його так сприймали, і почав його вигулювати, коли Зеленський став негативним персонажем, коли його вже висміюють. Чи не, чи це так просто випадково, чи це від тупості, чи це все-таки є спеціальна задума, щоб Україна втрачала підтримку, і щоб потім можна було сказати, а куди нам дітися? Нам доводиться вести переговори з Росією, нам доводиться щось від чогось відмовитися. Як казав Володимир Олександрович, не треба бути такими жадібними, не обов'язково повертати всі території. От у мене залишається зараз, я схиляюся до того, що це не від тупості, бо тупість просто так не буває. Це занадто вже багато і занадто планомірно. В мене Єдина думка, чи це Єрмак грає тільки проти України, чи він все-таки грає персонально проти Зеленського, а по Україні це б'є рикошетом. Тому що, ну, Зеленський вже всім заважає, всі розуміють, що він обуза, з ним йти на наступні вибори не можна. У Єрмака вже є свій Притула, якого він готовий тягнути разом з іншими олігархами і думає, що витягне. А Зеленський це все руйнує, створює їм проблеми. І от коли я зараз порівнюю це все, збираю вкупу цей пазл. Згадайте провокації Стефанчука, істерику луганського рекетира за сумісництвом е- секретаря ер ен бе о Данілова. Зараз оті дії під час всіх цих візитів, ключових візитів в ті країни, де, де сумнівна ситуація, і там обов'язково відбувається щось неадекватне, в мене появляється все більша думка, чи це не є суть нашої політики максимально завдати шкоди сприйняттю України. Хтось десь в Москві, напевне, цьому аплодує. Поганий висновок. Я б дуже хотів, щоб я помилився, і якщо я раптом побачу якісь дуже хороші зрушення гарні, я буду радіти. Але ще раз кажу, поки що, з того ж самого румунського візиту, я бачу, що все там, що ми сказали хоча б реального, ну, скажімо, еф шістнадцять навчання, яке досі не узгоджене, до речі, і постачання додаткове систем Пе Пе О і артилерії, яке теж досі не завершене, насправді вони були проговорені ще на позаминулому чи позапозаминулому Рамштайні, і зараз просто їх ще не можуть ніяк завершити, і от під цей візит про це щось сказали. Ну от, власне, це те, що стосується візиту офіційної державної особи і того, як вона, м'яко кажучи, не дуже допомогла Україні. І давайте зараз на протиставлення цьому, трошки забагато я часу присвятив Зеленському, ну, але він лідер держави формально ж у нас, так? А я зараз перейду до іншого візиту, на противагу. Відбувся вже другий, за дуже короткий термін, фактично за тиждень, візит Порошенка. Попередній був до Швеції на з'їзд і потім до Британії на з'їзд консервативної партії. Слухайте, там десятки зустрічей, переговорів реального державного рівня, переговорів і розмов з міністрами, з лідерами країн. І скрізь виключно проукраїнська позиція, і скрізь тільки абсолютно позитивний відгук. Жодного негативу ні для України, ні навіть щодо сьогоднішньої нинішньої влади від Порошенка там не було чути. Просто взагалі. Тільки позитив і тільки прохання по підтримку України. Я про це розказував в одному з попередніх записів, зараз не буду переказувати. Бо візит, на мій погляд, був хороший, він був дуже корисний для України і персонально був би корисний для Зеленського. Але чомусь проти цього візиту просто збісилися на Банковій. Такі обурення, такі дикі, такі дикі верески були, що цього очікувати було важко. І пробували все зробити, щоб він не відбувся. Іншим заблокували, Порошенкові вже не можуть. Дістали раз по зубах від західних партнерів, вже бояться. Добре. Звичайно, тільки після цього мені єдине, що хочеться додати, що дуже жаль, що лідер опозиції не має повноважень укладати угоди і формувати міжнародну політику. Він створює клімат довіри, а його треба відновлювати, цей клімат. І він готує ґрунт для плідних контактів. Знаєте, єдине, що мене лякає, щоб офіціоз туди, в цей підготовлений ґрунт, не засіяв таких покручів, як ми зараз бачимо від Зеленського під час його візитів.
Тепер новий візит Порошенка, от буквально знову два буквально дні, за свій рахунок, ледве випивши Стефанчука е, відрядження формальне для виїзду, Порошенко відвідав дві, значить, країни. Копенгаген, засідання парламентської асамблеї НАТО. Ви пригадуєте, коли перший раз отой був скандал, коли його не випускали з країни саме на парламентську асамблею НАТО? Я тоді чітко сказав, це не просто не випускали, потім на європейський певний форум випустили. Зеленському було важливо, щоб Україна дістала відторгнення від НАТО. І тому це було дуже показово. Так от, просто рівень розмов, зустрічей, переговорів. Пані прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Розмови про зброю для України, євроінтеграцію, і це буде дуже складно, до речі, з Данією, так як і з Португалією, складніше навіть, і інші дуже потрібні для нас речі. Крон, кронпринц Фредерік, Майк Тернер, голова комітету з розвідки Палати представників, республіканець, не симпатик України. Цей Палата представників зараз буде давати свій висновок на прохання про збройну допомогу Україні. Вона буде перевіряти секретні матеріали і даватиме інформацію парламентарям, які не мають доступ до секретної інформації. Вони дадуть те, що вони скажуть, те почує Палата представників. Там буде об'єктивна, вона точно буде правдива, і буде суб'єктивна частина. От Порошенко зараз працював над суб'єктивною частиною, щоб містер Тернер не зашкодив нам, коли буде розглядатися питання України. Ще раз кажу, він не є великим симпатиком України. Крім того, ціла кількість велетенська євродепутатів, інших представників країн-членів НАТО, які дуже і дуже зараз важливі для України, тому що там парламенти, не так як в Україні, принижені, придушені, там вони дають відповідний хороший результат. Так само зустріч з Міхалом Щербою, новий голова парламентської асамблеї НАТО, заступником генсека НАТО Мірчо Джоане. До речі, його він запитував і просив про підтримку перспектив НАТО в Україні. Знаєте, я прочитаю відповідь зараз, я собі спеціально тут її скопіював. Не нехтуйте, яким би складним рішення це не було, внутрішніми структурними реформами. Зрозуміло, що радити легко, однак це треба робити, адже ті реформи потрібні вам не лише для того, щоб доєднатися до НАТО, але й для того, щоб зробити вашу економіку більш міцною, більш міцним ваше суспільство. Це відповідь заступника генсека НАТО на питання про перспективу Україні. Повірте мені, Володимиру Зеленському кожен майже божий день з Заходу говорить дослівно ті самі слова. Він це ігнорує, тому ми маємо дуже, дуже серйозні проблеми. Це нам буде серйозно загрожувати. Ну і я відразу, може, процитую, знову я собі тут скопіював підсумки, що Порошенко говорив. Він сам зробив ці підсумки своїх всіх виступів. Фактор номер один – це зброя, бо жодних стандартів НАТО не передбачає, щоб наступальні операції проводилися без панування в повітрі, якісної протиповітряної оборони і тому подібне.
Фактор номер два – координація щодо застосування санкцій. Не просто для того, щоб притягнути когось до відповідальності або покарати, а в першу чергу ефективність санкцій вимірюється обрізанням Росії можливостей фінансувати власну армію. Фактор номер три. Маємо продовжити ту тенденцію, яку продемонстрували на попередній сесії в Люксембурзі. Депутати мають чітко поставити завдання своїм урядам, щоб ми розпочали роботу про вступ України в НАТО. Слухайте, тільки через цей третій пункт, я думаю, Банкова просто біситься. У них же ж завдання діаметрально протилежне. Оті всі Байден, чому ми досі не в НАТО, але нам не треба П Д Ч, ми не хочемо нічого виконувати, просто нас прийміть. Оце і є те, чим вони відторгнення викликають для України. От такі візити, як Порошенка, роблять діаметрально протилежні речі. <clears throat> Ну і вже в мене лишається менше одної хвилини. Дуже коротко. Після цього візиту до Копенгагена, де відбулася ціла серія переговорів щодо можливості майбутнього вступу України в НАТО, відбувся ще візит до Брюсселю. Там дуже високий рівень теж переговорів, і вони велися повністю державним рівнем. Слухайте, мені здається, що європейські чиновники починають розуміти, що в Україні треба робити, говорити з дорослими, а не з тією владою, і потім просто представляти цю позицію, на неї тиснути. Тема Тема основна і фактично єдина – підготовка до переговорів про членство в Є С. Це формальна процедура. Без неї членство неможливо. З ким зустрічався Порошенко? З генеральним директором Єврокомісії з питань сусідства та розширенням Гертом Купманом і з комісаром Є С з питань сусідства та розширення Олівером Варгеї. І ще з великою групою європарламентарів, які підтримують Україну. От там відстоювалися ці інтереси, там говорилися речі, які зрозумілі європейцям їхньою мовою, чому Україну вигідно прийняти в Європейський Союз, що треба зробити, щоб це відбулося. Ви маєте можливість просто порівняти ці два візити і зробити свої висновки. А я на цьому завершую. Слава Україні! Віримо в